Російська армія ось-ось зайде до Запоріжжя. Українців не лише примусово бусифікують, а ще й вакцинують. А дітей в Україні майже не залишиться. То не я такий тютю. Такі перспективи малює для нас російська пропаганда. Тож далі прокидайся, рубрика «Антифейк».
У нашій студії програмний директор громадської організації «Детектор медіа» Вадим Міський. Доброго ранку, Вадиме.
Вітаю.
Раді знову вітати в нашій студії. Одразу до справи. Значить, російські пабліки перейнялися здоров'ям українців. Пишуть, що нас усіх збираються примусово не мобілізувати, не бусифікувати, а вакцинувати. Тож, якщо ви не йдете на вакцинацію, то вона прямує до вас. Йдеться в дописах. Чи справді влада збирається прищепити всіх українців західними вакцинами?
<laughs> Ну, це просто старі добрі фейки про ковід. Я вже ностальгую прямо за цим. Кілька років цього не було. Все про війну, про війну, а тут про ковід.
Гарні добрі часи.
Можна просто перенестися в це минуле і відчути, відчути.
Прекрасне, безтурботне.
Так. Так. Ну, дуже цікаво, тому що це ж було вже, як казав Леонід Данілович, і ну, про що йде мова? Про те, що є певні якісь мобільні бригади, які приїжджають або в віддалені регіони, або до маломобільних людей за викликом. Коли ти викличеш цю мобільну бригаду, вона приїжджає, щоб ти не йшов у пункт вакцинації, вона тобі забезпечує щеплення.
Так. Угу.
Ну, от сказали, що це примусове, начебто. Нема що робити, їздять, відловлюють, бусифікують, мобілізують, вакцинують, все на одному місці.
Все. <laughs> Так це ж все all in.
Да, повний комплект послуг. Да. Да, ну, бачите, тут є такі маніпуляції навколо терміну обов'язкова вакцина і яку, скажімо так, неможливо уникнути, да, примусова вакцина. Да. У нас є обов'язкові в Україні, там туберкульоз, гепатит Б, кір, паротит, краснуха для дітей там в дитячому віці вакцинують, без цього в садочок не пустять.
Угу. Так.
Навіть це не є примусовим, тому що ну, не хоче, ну, є там якісь медичні протипоказання, так, в садочок ти не підеш, але жити можна, ніхто тобі <laughs> не буде тебе відловлювати і вакцинувати.
Угу.
Так?
Угу.
Але стосовно ковіду таких вимог немає, ну, були, можливо, на піку епідемії, зараз це рекомендована вакцина, але примусово тебе ніхто не відловлює, не вакцинує. Але, ну, просто це розкіш почитати фейки про ковід, які вже, скажімо, не проблема номер один для українців.
Слухайте, це прикольний був би сюжет для російської пропаганди. Маленький бусик заїжджає в дитячий садок <laughs> і відловлює маленьких дітей і їх вакцинує.
Ну так. Чого ж ні? Слухайте, до речі, про дітей.
Ой.
То сміх сміхом, але кажуть, 27 з 30 дітей назавжди залишать Україну. Про це начебто повідомили у Міносвіти, пишуть ворожі пабліки. А посилаються вони на такого собі Володимира Страшка, який нібито представляє то відомство. До того ж, в цій публікації йдеться, що зараз на території ЄС перебуває 420 тисяч українських дітей, а на території Росії вдвічі більше.
Можете прокоментувати ту інформацію, тому що цифри насправді дуже лякають.
Дуже лякають цифри, але хто їх сказав? Одразу виникає запитання.
Страшко.
Певний Страшко, да. Ну, вбиваєш прізвище в Гуглі, і виявляється, що це не представник ніякий Міносвіти.
Угу.
Тобто, ну, фейковий представник. Людина така справді є.
Угу.
Вона це директор приватної онлайн-школи, яка, ну, когось там навчає. І так, ну, і він прокоментував і про це відверто сказав в своєму інтерв'ю, що це стосується одного із класів в його приватній онлайн-школі.
Ага.
Угу.
Російська пропаганда це використала, сказала, що це стосується всієї України, що це начебто не бізнесмен приватний, а все Міносвіти заявило.
Ага.
І ось такі от маніпуляції, пересмикування, зміщення трішки акценту, а насправді просто титр поміняли людині, так? І від цього змінюється абсолютно картинка. Так, багато виїжджають, багато повертаються, знову ж таки, але, ну, ці цифри, вони не мають стосунку до всієї України, просто типова російська маніпуляція, зміщення акценту.
Угу.
Тобто вони можуть брати не просто перебріхувати слова, вони можуть просто титр інший поставити, взяти оригінальний текст людини і настільки перекрутити, що потім ми це мусимо просто спростовувати.
Так. Легко, ну, наприклад, ти Володимир, готуйся, завтра ти вже можеш бути президентом, ти ж Володимир.
Так.
<laughs>
Да, класно. Причому це ж тема така тригерна. Вони кажуть, що немає дітей, немає майбутнього. Це дуже корелює із темою про те, що потрібно рятувати українських дітей, депортувати, вивозити в Росію, тому що там майбутнє є. Тобто це все лягає на якийсь такий глибокий, більш глибокий наратив російської пропаганди, але ось маленькими такими родзиночками вони кап-кап-кап тобі на мозок і намагаються цю думку вдовбати через навіть якісь побіжні історії, які начебто прямо не говорять про цей наратив, але все воно на нього грає і працює.
Угу.
Тобто російська пропаганда, вона не просто абсурдна і беззмістовна. Навіть якщо кожен конкретний фейк можна спростувати, то все воно грає на якісь більш довготривалі наративи, які покликані вам прищепити оцю картинку світу російську.
Угу.
Як добре, що ви в нас є. Ну і застереження. У Центрі протидії дезінформації попереджають, що росіяни підготувалися до чергової ІПСО. Найближчим часом будуть залякувати українців втратою Запоріжжя. Для цього вони подаватимуть усе, що відбувається на межі Донеччини і Запорізької області, як наступ Збройних сил Росії на Запоріжжя. Що ви можете порадити українцям у зв'язку із такою інформацією?
Ну, ми з вами навіть у цій студії розбирали вже наступ черговий з Білорусі протягом останнього року чи півтора, наступи на Харківщину і ті ІПСО, яке ширила російська пропаганда, що от Харків уже треба виїжджати і так далі. Зараз це саме повторюється із Запоріжжям. Рецепт такий, як завжди. Дивитися, хто роздмухує цю паніку, звідки приходять ці повідомлення.
Угу.
Якщо це анонімний телеграм-канал, можна сміливо це ігнорувати і навіть відписатись від цього анонімного телеграм-каналу, тому що сенсу в цьому немає ніякого. Якщо треба буде виїжджати, треба буде приймати якісь рішення для себе, переміщення, про це повідомить влада. Ну, ніхто, крім влади, анонімний телеграм-канал цього не знає. Перевіряти завжди інформацію в медіа. Медіа з репутацією, там, де стоїть редакція за кожним новинним повідомленням, не просто блогер що завгодно написав якусь паніку, свою думку вилив, оце йому сьогодні страшно, завтра йому не страшно, він вже таке не напише.
Угу.
А Редакція, яка перевірила, взяла необхідні коментарі, виїхала на місце і подивилась на реальну ситуацію. Це, ну, інший трошки, інша вага цієї інформації.
Ну так.
Тому анонімне все, від нього взагалі треба відписуватись. Те, що отримуємо від блогерів, треба пропускати через власний фільтр критичного мислення і порівнювати з тим, що пишуть видання репутабельні, що пише офіційна влада.
Угу. Ну, давайте на завершення підсумуємо. Якісь такі топ-поради для того, щоб українці були медіаграмотними.
Ми, ви знаєте, в детекторі відкрили таку, днями почали таку кампанію, яка називається «Медіаграмотність – це свобода». Чому свобода? Тому що ось здатність відрізняти, здатність аналізувати інформацію, дивитися, звідки вона до тебе прийшла, дбати про свою цифрову безпеку онлайн і не попадатися на гачки різноманітні шахраїв.
Угу.
Це робить тебе вільнішим.
Угу.
Це тобі менше стресів в житті, менше якихось панічних настроїв, ти менше абсурдних рішень приймаєш на підставі цієї нерелевантної інформації.
Угу.
І ось ми залучили до цієї кампанії партнера нашого ЮНЕСКО, який, ну, це світова організація лідер у сфері медіаграмотності, вони по всьому світу розповідають про це і методології розробляють і так далі. Тобто ми фактично намагаємося поговорити, нагадати українцям, з нами будуть найбільші екрани, медіаекрани країни, Гулівер, Дрімтаун, з нами будуть велика плеяда блогерів українських, зірки кіно, зірки шоу-бізнесу, які нагадують українцям про те, що інформаційна гігієна – це абсолютно якісь незайві речі, це те, що рятує нас і робить нас вільнішими.
Круто.
Круто, дякую вам. Дякую вам. Я хочу нагадати, що в нашій студії був програмний директор громадської організації «Детектор медіа» Вадим Міський. Ще раз дякуємо.
Спасибі.